Про внесок Андрея Шептицького у розвиток духовної спадщини українського народу розповість нам Ігор Стефанюк, головний спеціаліст відділу культури та туризму Буської державної адміністрації.
Отця Йосипа Сліпого, який вже, який в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році сказав, що митрополит Андрей в кожній ділянці чинний і письмом, і словом, і ділом буквально до останнього віддиху життя. І дійсно, оцінюючи внесок митрополита Андрея в матеріальну і духовну спадщину українського народу, ми бачимо, що Андрей Шептицький не був сконцентрований на якійсь певній одній е, виділеній галузі чи е, в якомусь виді діяльності. Він з величезним натхненням е, займався душпастерською працею, займався розвитком кооперативного руху, музейництвом, меценатством, розвитком шкільництва і молодіжних організацій на Галичині. І що надзвичайно важливо, це те, що в кожній з цих сфер він досяг неабияких успіхів. Але на початку своєї доповіді я би хотів сказати кілька слів про саму постать митрополита Андрея, кілька слів про його біографію. Отож, Андрей Шептицький народився двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в селі Прилбичі, що на Яворівщині біля Львова. Народився він в графській сім'ї е, Івана Шептицького та е, Софії з роду Фредрів. При хрещенні е, майбутнього митрополита назвали Романом Марією Олександром. Варто зауважити, що рід Шептицьких походив з древнього лицарського роду Сасів, що отримав своє шляхетство, як кажуть, ще від Данила Галицького. Щоправда, в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому столітті цей рід через шлюби з поляками сполонізувався, і майбутній митрополит Андрей народився, був охрещений як римокатолик. Гімназійну освіту Роман розпочав з десяти років в батьківському домі. Іспити складав у Львівській гімназії імені Франца Йосипа. Таким чином він з відзнакою закінчив чотири класи, а згодом батьки відвезли його в Краків, у гімназію Святої Анни, яку він закінчив тисяча вісімсот вісімдесят третього року з відзнакою.
Далі була військова служба в першому полку драгунів у Кракові. тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року він вступає на правничий факультет Краківського університету, переїжджає до Бреслава, сучасного Вроцлава, де відвідує лекції з філософії, славістики, теології. тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року він закінчив студіювати право у Кракові, отримавши ступінь доктора права. Але на цьому він не зупинився. Розпочав студіювати право в Мюнхені, у Відні філософію. Про те, що прикметно, це те, що вже в час навчання він перейнявся ідеєю вступити в монаший чин. Щоправда, його батьки активно його відраджували, десь їх можна так само зрозуміти. Адже в той час Шептицький був ще молодою, доволі молодою людиною. Перед ним, він був графського роду, перед ним відкривалися дуже великі перспективи, тим більше враховуючи його на той час досконалу освіту. Проте Шептицький не полишає свого задуму. В тисяча вісімсот вісімдесят шостому році він їде до Риму і е, якимось чином добивається аудієнції в папи Лева тринадцятого. Е, він повідомляє йому про те, що хоче стати монахом, і, е, як кажуть, папа тоді е, його обійняв і сказав: «Мій сину, вибирай найліпшу частину, яка не відбереться від тебе». Вже під час другої аудієнції Романа папа, Пій, папа Лев тринадцятий благословив його намір вступити в монастир. В той же самий час Шептицький багато подорожував. Він відвідав Неаполь, Помпеї, Монте-Кассіно. Згодом він побував в Києві, де познайомився з Антоновичем. Відвідав Москву, де так само відбулися його зустрічі з відомим на той час філософом Соловйовим. Проте, попри все, в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Роман Шептицький покидає отчий дім, покидає десь такі мирські справи і від'їжджає в монастир отців Василян в Добромилі. Монастирське життя було його дуже аскетичним.
першого липня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року Роман Шептицький одержав василіанську рясу і змінив своє світське ім'я Роман на духовне ім'я Андрей. тисяча вісімсот дев'яностого року Андрей Шептицький виїхав до Кракова на богословські студії. Там він опановував грецьку та латинську мови, закінчився їх зі ступенем доктора. Вважав, що е, вдосконалюватися духовно потрібно насамперед навчаючись. Після іспитів він е, виїхав до тогочасного Христинополя, зараз це, це місто Червоноград Львівської області, де готувався до прийняття вічних обітців. І там тринадцятого серпня склав їх. Духовне е, зростання майбутнього митрополита було дуже швидким. Варто зауважити, що в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році отця Андрея призначили на посаду ігумена монастиря святого Онуфрія у Львові. Це вже дало йому можливість проявити себе не тільки в церковних, а в мирських справах. З його ініціативи було засновано друкарню, де почали видавати релігійні і духовні книжки. А дев'ятнадцятого травня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року завдяки Шептицькому вийшов у світ перший номер релігійного часопису «Місіонар» накладом де понад десять тисяч примірників. У Львові Андрей Шептицький влаштовував реколекції, конференції для духовних осіб. І в той час вже серед народу, серед духовенства поширилася слава отця Андрея як людини не тільки духовної, але і, але й дуже, дуже харизматичної, оскільки він вмів своїм словом певним позитивним чином впливати на людей. Це його політична діяльність, це його економічна діяльність, освітницька діяльність, музейництво. Я би хотів почати кілька слів сказати про кожний з цих напрямків діяльності митрополита Андрея Шептицького. Що стосується політичної діяльності, дипломатичної діяльності, то варто зауважити, що митрополит Андрей Шептицький був прекрасним політиком, стратегом, дипломатом. Одним з перших політично-патріотичних актів митрополита Шептицького було закриття духовної семінарії на знак солідарності з українськими студентами Львівського університету, які тоді виступали за свою українську мову навчання.
В тисяча дев'ятсот шостому році митрополит Андрей очолив, очолив делегацію до цісаря Франца Йосифа і вимагав, щоб, вимагав рівних прав для українців, рівних прав насамперед десь з поляками, які в той час десь все-таки намагалися понизити українську спільноту. Під час окупації Галичини в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли під час Першої світової війни царські війська зайшли у Львів, вони боялися митрополита Андрея і, напевно, щоб, побоюючись якихось його кроків, вони його ув'язнили і вивезли вглиб Росії. І фактично митрополит Андрей аж до революції, до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року перебував почергово то в Новгороді, то в Суздалі, то в Курську. Шептицький завжди допомагав українській дипломатії своєю авторитетністю та впливовістю. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він виїхав зі Львова до Рима і завдяки, напевно, що завдяки йому Ватикан на чолі з тодішнім папою Бенедиктом п'ятнадцятим визнав Українську Народну Республіку. З Рима він виїхав до Парижа, де зустрівся з президентом Франції. Потім були відвідини Бельгії, Північної, Південної Америки, Канади, далі Відень, де він з тогочасними політичними діячами, відомими Євгеном Петрушевичем, Костем Левицьким та Степаном Вітвіцьким обговорювали майбутнє української держави. Так само митрополит Андрей намагався вплинути на рішення тогочасних держав-переможців в Першій світовій війні з питанням визнання, визнання Галичини. Однак це йому не вдалося, Галичина в кінцевому результаті була під Польщею, але митрополит не втрачав надії. На західноукраїнські землі прийшли радянські війська. Митрополит, на жаль, змушений був спостерігати, як окупантом руйнується все те, що він так наполегливо будував довгих майже сорок років.
Було спочатку радянською владою, потім е, німцями, потім знов другими совітами е, знищено монастирі, зачинено церкви, фактично припинили свої, свою діяльність кооперативні товариства, фінансові установи. Було заарештовано дуже і ув'язнено дуже багатьох священників активних. Але е, було таке, була та річ, яку е, фактично жоден окупант знищити не міг. Е, це було нове покоління українських громадян, котре було вже виховане на нових, е, тих, на, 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 на тих ідеалах митрополита Андрея. Воно, те нове покоління, було виховане активними священниками на місцях, які працювали зі своєю паствою. І завдяки цьому вихованню в тридцятих роках у нас з'явилася патріотично налаштована інтелігентна молодь, яка, з якої вже от почався той процес національного, національного відродження. Це були українці, котрі були громадсько активними, котрі були членами просвіти, коли, котрі були членами Пласту, Сокола, Січі. І е, згодом ці е, молоді українці поповнили ряди організації українських націоналістів, поповнили ряди УПА для того, щоб боротися за вільну і незалежну Україну. І в цьому є десь дуже-дуже велика заслуга митрополита Андрея.